Українська книга в Польщі. Уявіть, що ви тримаєте в руках тільки-но куплену книгу. Зараз ви вперше відкриєте її і почуєте хрускіт обкладинки, а запах сторінок нагадають вам про безтурботне дитинство. Засумували за книгами українською у Польщі? У Познані знаходиться книгарня, де представлені всі видавництва, що друкуються в Україні. Редакції «Wprost Ukraina» вдалося порозмовляти з власницею магазину Тетяною і дізнатися, як виникла ідея відкрити книгарню тут, у Польщі.
До війни в мене була ще книгарня в Україні, і коли ми переїхали сюди в 15-му році в Польщу, в мене було бажання відкрити книгарню тут, тому що іншої діяльності я собі не уявляла.
Як згадує Тетяна, починаючи свою справу в Познані, вона не сподівалася, що на книги українською мовою буде такий попит. Проте, як виявилось, потреба в українській літературі, а також іноземних творах українською, з кожним роком тільки зростає.
Виявилося, що українці дуже люблять читати, насправді, і купують, і приходять.
Справжньою несподіванкою стало ще й те, що багато іноземців, в тому і поляків, вивчають українську та цікавляться історією України. Кількість таких людей значно виросла з початку повномасштабного вторгнення, тож зараз відвідувачі крамниці не тільки українці, а й представники інших європейських країн.
Була жінка взагалі німкеня, вона прийшла і сказала, що я так хочу навчитися української мови.
На питання, що зараз найчастіше купують у книгарні, Тетяна впевнено відповідає.
Купують історію. Зараз всі в Польщі цікавляться своїм корінням, цікавляться своєю історією. Історія України стара, козацька, збірки, Грушевський, Сергій Палій. Все це от, те, що купують щоденно.
У крамниці представлені книги всіх жанрів на будь-який смак, аби кожен міг знайти щось для себе. Крім цікавих сюжетів, читачів приваблює сучасне і якісне оформлення книг. Також у крамниці є багато літератури для молодших читачів з різнокольоровими ілюстраціями і незвичайними форматами, які зацікавлюють малеч. Спеціально для читачів «Wprost Ukraina» у книгарні порекомендували добірку книжок, які варто прочитати поціновувачам літератури. Першою порадою стали книги Фредеріка Бакмана, які не перевантажують читача, а легко читаються і приносять задоволення. Наступною рекомендацією стала книга «Спитайте Мієчку».
Саме видавництво дану книжку опозиціонувало, що під час війни вона велику кількість людей заспокоювала, була як відрадою для душі. Також хочу порадити «Колонію». Це майбутнє. Майбутнє, яке, скоріш за все, може статися, як в цій книзі, і що більше ймовірно, що саме так і буде.
Також у книгарні закликають знайомитися з сучасною українською літературою і не забувати про безсмертну класику.
Багряний, Яновський, Кобилянська, Наша література багатогранна, вона неймовірна, вона мелодійна.
Також Тетяна зазначає, що книги в магазині допомагають зараз дітям з України, що навчаються у Польщі, готуватися до екзаменів.
Книги лектури. От діти, які приїжджають, старші класи, сьомі, вісьмі класи, вони мусять читати лектури Сенкевича, там, потім старшому Пруса і таке інше. І навіть Шекспира польською. І теж в нас в бібліотеки часто питають лектури українською, щоб діти могли читати і потім стати.
Різноманітні книги українською, від художніх творів до фантастики чи історії, тепер доступні для кожного за кордоном.
Окрім стаціонарного магазина, книгарня також працює онлайн. Ви можете замовити книгу у будь-яке інше місто Польщі або навіть Європи. Тож, якщо ви давно мріяли про книгу українською, тепер ви знаєте, де її купити. Я теж собі купила, і навіть не одну.